Побутує думка, а що зробити камін в жилому стані це е, доволі е, страшна процедура, і, ну, багатьох відштовхує зробити камін чи піч вже в жилому стані. Е, Звертаючись до нас, ви отримаєте максимальний сервіс, максимальний захист ва- га- вашого приміщення від е, пилюки, бруду і максимально й бистро ц- виконання буде, е, щоб вам не створювати якісь незручності надовго. Тому раджу не боятись цієї процедури, звертатися до нас. Ми вам або збудуємо в жилому стані, або демонтуємо старий камін і поставимо новий, який гріє. От такого плану, з акумуляцією, наприклад, чи щось сучасне. І ви будете мати енергонезалежне джерело обігріву. Звертайтесь, West Fireplace, місто Вінниця.